Коли здається, що професію обрати складніше, ніж було 10 років тому, це правда. У 2026 році насправді реалії зовсім інші. Ну і особливо, якщо взяти до уваги штучний інтелект та його дуже стрімкий розвиток. За понад 10 років роботи з людьми, які приймають освітні та кар'єрні рішення, я бачу одну й ту саму проблему. Люди або роблять рішення, беручи до уваги тільки якийсь один фактор, можливо, бувають моменти, коли вони обирають навмання або під тиском, і без розуміння, що буде далі. І це не про помилку, це просто про відсутність процесу, як це робити правильно. У цьому відео я покажу логіку, яка працює у 2026 році. З чого почати, як звертати увагу на тренди, ринок і працевлаштування, чому без exposure та networking це тільки залишається теорією, і з чого скласти реальний план дій. Я завжди кажу, починати потрібно з себе, а не із списку професій. Є три базові речі, без яких рухатися далі небезпечно. Перше – це інтереси, що вам подобається вивчати, які проблеми ви любите вирішувати. Друге – це ваші сильні сторони, те, що вам дається природньо, і те, що інші часто помічають. Ну і цінності, те, в якому середовищі ви хочете працювати. Без цього будь-який освітній та кар'єрний вибір може здаватися дуже логічним, але насправді не є повним та правильним. Але будьмо відверті, самопізнання – це тільки частина цієї формули. Наступний крок – дослідження ринку. Тут важливо подивитися на те, які професії зараз зникають, трансформуються, йдуть вгору в розвиток, так, і їх є більше на ринку працевлаштування. Як штучний інтелект та автоматизація впливають на різні професії та спеціальності. У цей момент з'являється реальність, а не фантазія. І дуже часто саме в цьому етапі ми починаємо відчувати, окей, наші ідеї або підтверджуються, або потрібно їх коригувати. І ось найважливіше, що дуже часто люди пропускають, це exposure та networking. Чому я на цьому наголошую? Вибір без exposure – це лише гіпотеза. Що таке exposure? Що я маю на увазі? Це коли ви говорите з людьми з певної сфери або в тій самій професії. Це коли ви робите informational interviews, коли ви робите shadowing, наприклад, так? Ви берете якийсь додатковий курс мінімальний, якийсь ви знайшли онлайн, і тестуєте це на собі, приміряєте цю професію або цю спеціальність, щоб відчути, чи є це ваше, чи ні. Ну і насправді це і є про перевірку реальності. Саме на цьому етапі багато, багато хто розуміє, це моє або ні, це зовсім не моє. Після exposure вибір стає менш абстрактним. Ну і зазвичай залишається приблизно від 3 до 5 конкретних ідей, на яких може людина фокусуватися далі.
Ну, а далі важливо не вгадати, а спланувати, яку освіту та підготовку потрібно, щоб потрапити саме в цю професію. Який перший крок доступний вже зараз? Який досвід можна отримати протягом року? Це і є момент, в який відчуваємо, що маємо контроль над цією ситуацією. Пам'ятаємо головне: в епоху розвитку штучного інтелекту виграють не ті, які вибрали правильну ідеальну професію, а ті, які, по-перше, знають себе добре, вміють орієнтуватися в ринку, що відбувається, які тренди, який розвиток, і вміють перевіряти свої рішення через дію. Ця навичка залишається актуальною незалежно від вашої професії чи етапу життя. І якщо підсумувати, хороший вибір – це не інтуїція, це послідовність, розуміння себе, розуміння ринку, exposure, networking та чіткий план. Коли є цей процес, зникає відчуття паніки та хаосу. І натомість з'являється почуття ясності. У наступних відео можемо розібрати кожен етап більш детальніше з конкретними прикладами. Якщо вам цікаво, підписуйтеся, ставте лайк і коментуйте, якщо у вас є конкретні запитання, буду рада на них відповісти.